Ви дивитесь новини на Сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Військовий, якого побили у Чорноморську, помер у лікарні. Про це повідомила його дружина. Днем напередодні чоловікові виповнилося 52 роки. Момент побиття зафіксували камери відеоспостереження. На них видно, як до чоловіка підходить молодик та б'є по обличчю. А коли той падає, до нього підходять друзі нападника та починають гамселити вже лежачого. Дружина військового скаржиться на бездіяльність поліції та місцевої муніципальної варти, які фактично відпустили нападників. У поліції після побиття повідомили, що встановили всіх учасників конфлікту. Їм попередньо інкримінували хуліганство та умисне тяжке тілесне ушкодження, вчинене групою осіб. Ледь не зарізав дружину на очах дітей. Вони теж отримали травми. Учора близько 9-ї вечора із закликом про допомогу до поліції зателефонував підліток. Його батько намагався вбити мати. Заразом дісталося йому і його молодшій сестрі. Коли на місце приїхала швидка та правоохоронці, у коридорі вони знайшли непритомного чоловіка з двома ножами у руках. Жінка ховалась в кімнаті під ліжком. Усю родину доставили в лікарню. Жінка нині знаходиться в реанімації в тяжкому стані. Діти отримали порізи та забої. Як з'ясували копи, напередодні бійки чоловік добряче випив, після чого і спалахнув конфлікт. Підозрюваному у замаху на вбивство загрожує до 15 років за ґратами. Каретою швидкої перевозили хворих. На Одещині перекрили канал втечі чоловіків за кордон. Схему організували двоє іноземців та українець для конспірації. Вони використовували медичний спецтранспорт. Під час комендантської години ухилянтів везли до одного з прикордонних населених пунктів Одещини. Звідти пішим переходом в обхід пунктів пропуску чоловіків переводили до іншої країни. Така послуга коштувала 4800 доларів з кожного. Правоохоронці зупинили автомобіль, коли він з увімкненими проблисковими маячками їхав трасою міжнародного значення М-15 Одеса-Рені. Водночас на місцях перебування затримали інших учасників злочинної групи. Суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. В ході слідства також буде надана правова оцінка діям працівників швидкої.
За організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон України слідчі повідомили фігурантам про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.
Збитки від російського удару по яхт-клубу в Одесі склали понад 300 мільйонів гривень. Таку суму підрахували в екоінспекції. Встановлено засмічення будівельними відходами та металевими конструкціями земельних ділянок загальною площею понад 2000 квадратних метрів. Нагадаю, 17 жовтня Росія випустила по Одещині 6 дронів «Камікадзе». Уламки одного зі збитих безпілотників впали на територію яхт-клубу Одеси. Понад 160 тисяч гривень переплатили на ремонті укриття в видавництві «Чорномор'я». У розтраті бюджетних коштів підозрюють інженера технагляду та підрядника. Слідство вважає, що компанія, яка виконувала роботи, завищила вартість ремонту мінімум на 10%, а інженер технагляду не перевірив, як був проведений ремонт укриття. Це спричинило збитки бюджету. Обом підозрюваним загрожує до 8 років ув'язнення. Наразі триває перевірка інших документів стосовно ремонту укриття. Міноборони закупило та передало військовим 500 житлових модулів з кондиціонерами та душем. Вони будуть розміщені на другій лінії оборони або в місцях, де тренуються українські захисники. Першими їх отримали підрозділи мобільних вогневих груп ППО, артилеристи, а на полігонах – десантники та піхотинці. Модулі представляють собою невелике приміщення, а з них можна створювати також мобільні казарми. У блок-контейнерах є все необхідне для побуту військовослужбовців – кондиціонер, обігрівач, умивальник, душ, туалет і мобільні пральні. Конструкції виготовлені українськими виробниками. ДТЕК виграв суд проти Росії по кримських активах. Міжнародний арбітражний суд в Гаазі повністю задовільнив позов енергетичної компанії проти Російської Федерації за захоплені активи в анексованому Криму. Арбітраж присудив Росії виплатити українській компанії компенсацію збитків в розмірі 267 мільйонів доларів, що включає проценти та судові витрати на дату рішення. Нарахування процентів триватиме аж до моменту повної сплати всієї суми збитків. Додам, судовий процес за позовом ДТЕК «Крименерго» проти Росії тривав з 2017 року. Проте фактичних механізмів впливу на виконання рішення не існує. Тож чи отримає енергокомпанія ці кошти та коли – невідомо. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.